Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я знову запрошую вас помалювати. Тому що у мене звіт у спільному проєкті "Вернісаж_осінніх_барв". І я буду малювати пряжею за допомогою спиці крючка і буду вихвалятися тут і показувати вам свої картини. Це картина Айвазовського, за мотивами картини Айвазовського "Море". Це результат минулого звіту. Я вирішила саме тут складати свої готові роботи, ну, ті, що в мене в наявності, тому що не всі вони вже в мене. Але про це трошки пізніше. Спочатку нагадаю, у нас 5 номінацій. Я загадала приймати участь у кожній номінації, але одну з номінацій я на цьому тижні прогуляла. Кому цікаво, що ж прогуляла я? І опять же, не один тиждень, а між звітами у нас 2 тижні. От у мене проблеми вже з рахуванням починаються. Це був звіт 2 тижні тому. Минуло 2 тижні, і що ми маємо зараз? Минулого разу я жалілася, що зв'язала шапку, а в мене залишилася пряжа, я вирішила перев'язати. Ну так я молодчинка, я перев'язала. Так, щоб не забруднити фарбу. Отак от. Шапка готова. І я її вив'язала настільки ювелірно, що мені ледь вистачило, щоб закрити макушку. Я закрила на 2 ряди раніше, ніж повинна була. Ну, ніж я, звичайно, закриваю макушку. Тут я закрила більш екстремально, тому що отакий хвостик лишався. Я його надвічі розторочила і зв'язала макушку. Все, у мене не залишилось нічого, ні грамульку, ні ниточки, ні пушинки, нічого. Шапка готова. Це перша номінація "Діти наші квіти". Як вам така квіточка? Мені дуже подобається. Ну, по-перше, вона додає радості в нашу осінь. А це дуже потрібно. Другий день йде дощ, зняти не можу, в'язати темно. Але отакі от яскраві Як барбариски, конфетки. Отака робота. Так, щоб було видно ж і шкарпетки. Отак от. Дві дівчата. В першій номінації у мене теж є залік. Це була п'ята номінація, це перша. Записуйте, будь ласка, а то я на свою дівочу пам'ять вже не розраховую. Я хотіла в номінації в цій же «Діти-квіти», ну, брати в роботу такий сіренький джемпер, але пройшло ж 2 тижні, і я знайшла нову квіточку для цієї номінації. Бачите, яка краса. Ну, це у мене буде дуже квіткова, барвиста така номінація. Ось це отака пряжа. І я вже встигла зв'язати зразок. Як то кажуть, працюємо ручками. Поки не придбала моталку, працюємо ручками. Отакий у мене клубочок і отакий зразочок. Як вам така краса? Але я ж балована. Я ж казала колись, що я, кажуть, Галя балована, то Галя чемна дівчинка у порівнянні з Ларисами. І мені воно здається дуже рябим. Ну, маленький такий клаптик ще куди не йшло. А якщо це буде велика якийсь виріб. Тому я, здається, буду чимось, щось буду додавати. Щось світліше, щось біліше, щось ніжніше, щоб оце яскраве було як акцент, а не яскрава пляма у нашій осені. Це буде така ізюмінка. Так? Так що в номінації «Діти то наші квіти» новий претендент. У нас попереду ще є час, ще буде 2 звіти. Тому очікуємо, що ж я вигадаю з цієї пряжі. Оце така у нас перша номінація. Друга номінація «Краса осені в жінці» ілі жінка в осені дуже красива. У цій номінації у мене прогул, тому що, ну, дівчата, ви самі знаєте, завжди знайдеться щось більш важливіше, більш срочніше. На себе не вистачає іноді часу. Тому я оголошую, що наступна номінація у нас, ну, утеплюємо ручки-ніжки, аксесуари в'яжемо. І у мене в цій номінації є готова робота, але я вам її не покажу.
Ну так сталося, що я зв'язала шкарпетки, і я їх вже подарувала. Це у мене був четвертий старт у минулому місяці стартів. І там у мене є її картинка. Но я їх так швидко подарувала, що я навіть фотографії не встигла зробити. Я ще буду в гостях там, де я подарувала ці шкарпетки, і, можливо, я ще випрошу, щоб мені дали на фотосесію їх. Але дівчата, які придумали цей спільний проєкт, вони, здається, зі мною в стартах цих, і вони бачили мій старт. Але я сподіваюся, що я, якщо не роздобуду ті шкарпетки, що я зв'язала, чоловічі, великі, чарівні, <laughs> патріотичні, то я встигну до кінця спільного проєкту зв'язати ще якийсь аксесуар. Ну, хоча б отакий. Я коли подарувала ті шкарпетки, зрозуміла, ну нічого мені показати вам по цій номінації. Я бігом побігла в'язати такі ж самі, тільки біленькі. Тому що ті були темненькі, а у нас тут як у погребі. Ну, завжди. Ну, частіше всього темно. Тому я взяла таку світлу пряжу. Це наш давній знайомий Superwash Comfort Socks. Не знаю, як спробувала Газал Happy Feet Unicolor, мені це не дуже Comfort Sock. От та пряжа, ну, зачарувала. Я буду ще з неї зв'язати, але спочатку я вирішила перейти на щось більш світленьке, тому що, ну, нема що в'язати вечорами. Усе темне. Тому у третій номінації у мене в'яжуться отакі шкарпеточки. Вони теж будуть патріотичні, але свої смужки жовто-блакитні я буду додавати отут, перед носочком. Ну, щоб сховати і так от гуляти. Ну, може, не завжди буде пасувати ці полосочки до одягу. Тому я так вирішила спробувати. Але я не лишаю надії, що я зможу сфотографувати ті, які вже в мене є готова робота у цій номінації, але я вам її не покажу. І сміх, і гріх. Як вам така справа? Так, це була третя номінація. Четверта номінація у мене буквально перед вами. Ну ж, плед я ж в'яжу, я ж в'яжу, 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 але я запізнююсь, я трохи запізнююсь. У мене 2 тижні були, ну, шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки. 4, 3, 4, 5, ну, багато. І плед я трохи не доробляю, мені треба надолужувати оце.
Четверта номінація теж працювала, все в мене добре. Так, дівчата, вертаємося на крок назад. У мене є готова робота в аксесуарах. Є. Ось. Я ж казала, що ці будуть у мене в аксесуарах, тому що тут подарунок лише така бірюзова пряжа. А оце ж я купляла Алізе. Тому беру свої слова назад. Дівчата, записуйте. У мене в другій номінації теж залік. У мене є аксесуар. Ось. Це не буде добро, тому що я купляла, а добро за гроші не буває. <laughs> Ну, я так вирішила. Тому ось так. Ось так. Бачите? Купка. Купка росте. Росте. Тому що я ж їх тримаю у руках і думаю, це ж треба якось показати, тому у мене перша номінація залік, друга номінація залік. Ні, перша, третя і п'ята. П'ята минулого звіту була. Оце зараз. І п'ята номінація у мене ж творити добро. Оці ж були в мене подарочки. Я їх в'язала, в'язала, але не дов'язала. Скибки великі такі тягнуться. Я в'язала, перев'язала, розпускала. Я тут, дівчата, мудрую незвичайну п'ятку, тому вони в мене так повільно йдуть. Я коли дов'яжу, я вам розповім все. Я була вже біля п'ятки, опять розпустила, ну, як це? Я і без розпусків, да це було б дивно. Так, значить, у мене це план, це процес, і це процес, і це процес. І треба ж про себе згадати, про жінку, про чарівну жінку в осені. Але я розпочала ще один жіночий процес. Я не знаю, мені здається, він так просувається, що він перегоне отой, що була бабина осінь. Звичайна осінь її наздожене та пережене. Не знаю, подивимось через 2 тижні, тому що зараз оце все, що в мене є, оце все, що я намалювала, мені подобається, все дуже навіть яскраво. Не буду я додавати нічого сірого, такого, мені подобається все. Хочеться, щоб була життя. Життя, щоб було яскраве, веселе. Тому що я не то, що вірю в перемогу, я впевнена, що ми переможемо. І у нас під час перемоги повинні бути ніжки в теплі і голови в теплі. Тому не зупиняємося і малюємо. Всім натхнення, часу, здоров'я.
І яскравих барв. Малюйте, малюйте з нами, малюйте, як ми, малюйте краще нас. На все добре!